Добрий день, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини. Мене звати Наталя, і ви на каналі «Всім про все». Сьогодні у нас більш-менш гарний день. Навіть трошечки сонечко пробивається десь там із-за хмарочок потрошки. Сьогодні 20 лютого, і запрошую вас прогулятися зі мною по моїм квітничкам. Ось мої котики теж гуляють. В минулому році у цей час у мене тут уже буяли підсніжники. В цьому році вони тільки-тільки появляються з землі. В цьому році в нас зима, прям зима. Ще у мене нічого тут не прибрано, так як у нас дуже мокро і йдуть дощики. Отак тут під виноградом у мене отак в колесі є тут ось Вероніка повзуча, то он маргаритки і ґрунтопокривні очіточки. Це ось мускарик такий, там он турецька гвоздика. От. Тут фіалка звичайна. От. Це герань садова, великокоренева. Тут уже он тюльпани пробиваються. І підсніжники он тут і тут тільки виходять. А тут ось вже вийшов пролісок. І це так у нас зимують ротики. Львиний зів. Вони у нас зимують. Що, йдемо далі. Тут так зимували мої ємності, в яких я вирощувала свої рослини літні. Ну і тут ще зовсім ще нічого не прибрато. Я отак на зиму не прибираю листя із винограду, трохи забираю, а останнє остається і прикриває рослини. І так ось з-під листя ось вилазить. Це птицемлечник, або ще кажуть вавилонська зірка. Тут он є лютики виходять. Так, і аквілегія, ще багато різних рослинок. Ну, на цій стороні тут у мене якби Така тіньова грядка, ну вона не тіньова, півтінь. І тут ось примулки. Так ось перезимували. Ну, ще не перезимували, бо ще йде зима. Там медуниця цукрова, каріопсис. Також ось тут багато маргариток. І ось скрізь виходять уже тюльпани. От. Бачите, скрізь виходять. Турецька гвоздика тут у мене, багато дуже ґрунтопокривних дюшанея і яснотка зеленчата. От. І ось дивіться вже, які величезні тюльпани. Це не є дуже добре, тому що ще можуть бути морози. Ну, якби легкі морози тюльпани витримують. У нас просто такі дні бувають, що і 12, і 13 градусів тепла, а вночі може бути мінус 5. Отак. Отак я не висадила свою ялинку, так вона в мене в горщику прикопана в землю росте. Тут ще не зовсім все прибрато, зовсім не прибрато. Отак не обрізано. Ну, ґрунтопокривні очітки. Також ось мальву не обрізала, бо вона до останнього квітнула. І тут багато різних рослин. Плющі в мене тут є. Отакі. І он іначий плющик є. Такого листя. От. От такі отут в мене справи. Зараз підемо на вулицю. Покажу вам, що робиться на вулиці. От плетюча троянда. Тут ґрунтопокривні. Троянда Глорія Дей. От, мускарі повиходили. Багато вже виходить все з землі. Тут ось крокуси виходять потрошки. І аліуми. Так он виглядають такими кущиками. Лілія біла, лікарська. В неї зимують отакі кущики. І тут Виходять уже всякі різні рослинки. Ось крокуси виходять із землі. От. Ну, а тут ось також підсніжники вже на бутонах, але ще не квітнуть. Бачу, дівчатка показують. У мене в минулому році на початку лютого вже квітували підсніжники. А в цьому році вони щось запізнюються в нас. Мабуть, їм таки холодно. У нас ця зима таки була зимою. Були гарні мінуси, і сніги навіть трохи затримувались. І доволі прохолодно. Ночі морозні, хоча вдень може бути плюс. Ну, а ще ось у цей тиждень йшли дощики. Отак цинерарія обрізана. Цинерарія приморська. Ні, не приморська, цинерарія срібляста. Отут мої кущики лаванди. Не обрізала їх, буду обрізати весною. Оце лаванда із насіння. Та їм вже по 2 роки. Виходять тюльпани, мускарі. Тут у мене очітки. Це сантоліна сиза. Ну, так, багато всього. Лілейники, тюльпани. Скрізь виходять тюльпани. То багаторічний льон, також він уже зеленіється з-під низу, треба буде обрізати ці старі гіляки. От. Так зимує монарда. От. Це чабрець. Такий повзучий. І турецька гвоздика і багато ось різні очітки. Кампсіс також ще треба обрізати. І тут он енотера красніють листочки. Це ротики, львіний зів, очітки і яснотка пурпурна. Гвоздика. Так троянди себе почувають на гірки кам'яні, седуми. Також Вероніка, то он бересклет повзучий, делосперма. Оце така делосперма. То он також птицемлечник.
Там воно ломи камінь, кущик маленький. От. Гвоздики, очітки. Це ось ясколка. Так розрослася таким ковриком. Буде дуже гарно квітувати білими пахучими квіточками. Стахіс або чистець. Це вузьколистий барвінок. Дуже гарні такі у нього крупні фіолетові квіти. Опунція зимує і флокс шилоподібний. Ідемо далі. Ну, отак зимують всякі рослинки. Ґрунтопокривна троянда Скарлет. Це дзвіночок махровий. Вон вертаються гуси. Чути мені, його чути, но не видко. Ну, так ось виглядають мої квітники. Он ще підсніжники виходять. Нічого такого у квітниках ще гарного немає. Волошка так перезимувала. То так наросли кущики наперстянки, яку я вирощувала в минулому році з насіння і висадила в ґрунт. І так вони наросли і перезимували. Там он дзвіночки садові і лілейники. От. А ось під пляшкою живець троянди. Бачите, вже з листям. Тож йому тут тепло. Ну, так виглядають. Юка. В цьому році я її не зв'язувала. Ну, доволі непогано виглядає. Ось фізостегія з варігатним листячком, яка мені прийшла від пані Зосі. Також перезимувала і он випускає нові пагінці. Там он бадан. От. Отак виглядають. Ще зовсім не привабливо.
Багато ось насіявся однорічний дельфініум. Треба буде його виполювати. В цьому році я обрізала всі свої хризантеми, не залишала, але вони он всі зелені, всі випускають пагони. Отак. Вітер доволі холодний. У нас зараз на градуснику плюс 2. Перовськія, хризантеми, трояндочки, ну і різні кущики. Отак. Отакий очіток. Влітку він ще красивіший. Бузок. От. Вон лілейники вже зеленіють на всю. Так, ще одна опунція тут ось зимує собі. Це багаторічні астри або морозці. Отак. Такі ось справи. Ну, а тут у мене самшитики, які я виростила із живців. Он, троянда вже випускає бруньки. Бересклет. Он, бачите, троянди в нас уже геть з бруньками. Овсяниця. Ну, а це кущики гвоздики. Так, у мене бордюр із гвоздики. Ще один бересклет. Чомусь у нього листячка повідпадали. Ну, дивлюсь, що живий, пускає он новенькі. Отак. Це барвінок варієгатний такий. Туйка, яку я з живця укорінила. І так само ялівець. Також із живця. Отак. Барбарис. Він у мене, у нього листя опадає, він не вічно зелений. Ще он кущ лаванди. Цей кущ лаванди мені подарувала сестричка. Вже готовий кущик, отакий він гарний, перезимував. От. Троянди, які я восени садила, вон всі вже з бруньками.
Такий бересклет. Бачите, що робиться? Це не є дуже добрим, тому що ще тільки лютий місяць і ще можуть бути багато морозів. А троянда, бачите, вже майже з листочками. Ну, так. Це ось також морозець такий кулястий, біленький, махровий. Величезний кущ треба буде ділити. От. Тут ось я висіяла в минулому році гвоздичку і ось так розсадила кущики бордюром. Дзвоники махрові, дзвоники скучені. Все виростає. Вон, хризантема вже яка лопата. Якби і морози, але є все ж таки плюсові температури, і йдуть у нас дощі, і все вилазе. Все вилазе. Тюльпани вилазять, нарциси повитикалися вже. Все, все хоче рости. Гравілат чилійський також з насіння виростила, висадила в минулому році, перезимував. І також із живця трояндочка, он трішечки підмерзли тоненькі гілочки, ну а там он жива. Ну, отак прогулялися з вами сьогодні по моїх квітничках. Трішки вам показала свої рослинки. Вітер, холодно. Ну нічого, вже майже весна. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім всього хорошого, всім здоров'я міцного і миру. Всім до побачення!